Два з половиною роки тому в цій залі ми проголосували повернення тридцятки військовим. десятого квітня дві тисячі двадцять третього пройшло два з половиною роки. До сих пір закон не підписаний Зеленським, навколо всі, кого всі так єднаються, який підписав закон про НАБУ та САП за десять годин. Тут два з половиною роки не може підписати закон про зарплати військових. Все, і тут знову немає збільшення зарплат військових. Ніяких. Ні в тилу, ні на нулі, ніде. Я думав, що ми можемо об'єднатися навколо збільшення зарплат вчителям, яких абсолютно жалюгідні зарплати. Ну це вже навіть соромно називати ці цифри. Ні, нема. Взагалі освітяни всі, не тільки вчителі, бібліотекарі, працівники, всі. Нікому нічого. Відповідь нашого уряду. Я думав, що ми нарешті об'єднаємось навколо збільшення виплат на дитину. Слава Богу, сьогодні прийняли в першому читанні, але ще попереду друге читання, а потім попереду з першого січня введе, е, вступить в силу. І все це тільки вони пишуть для дітей, які народяться потім, для ненароджених. А що зараз тим дітям, яким до трьох років? Обов'язково треба буде це добитися, щоб це стосувалося кожної дитини України, якій ще не виповниться три роки на момент при-, вступу закону в силу. Але і цього немає в державному бюджеті. І тут цього немає. А ви мене спитаєте, а що ж є, якщо немає збільшення зарплати військовому, вчителю, лікарю, залізничнику? Назвіть мені будь-яку професію, нічого немає. Але є, друзі, є збільшення зарплат прокурорів, збільшення зарплат Рахункової палати. Останній буквально момент, тільки що бюджетний комітет приймає рішення, треба додати грошей ще Міністерству фінансів. Ну правильно, кому ж ще? Чиновнику, силовику. Ну і не просто будь-якому чиновнику, а бажано чиновнику своєму, важливому, як Рахункова палата, бо там же подруга родини Зеленських всім править бал. То їй треба допомогти, щоб ще більше були зарплати. двісті-триста тисяч гривень мало. Давайте зробимо чотириста, п'ятсот тисяч гривень. Ну ж це ганьба, ну що ви робите? Ви створили країну, в якій люди не хочуть народжувати, жити, і з якої вони їдуть, втікають. Що, ну так не можна робити. Це негайно треба припиняти.